Андрій Павлович на ниві пропуска нас. Ну як?
Та не знімай мене вічно замазаного, обідраного.
Це нормально. Та нормально. Що там, все, порядок?
Та порядок, зараз поїдемо ще ось такий же сорт, тільки десь на невеличкій ділянці
Молодий.
зачікаємо.
Я поняв. Вітаю, друзі, в себе на каналі. На каналі Олександр Луценко. Зараз ранок. Об'їжджаю поля, дивлюсь. Комбайн, до речі, вже виїхав. Буквально тут через пів кілометра молоти таку саму діляночку. Знаєте, їх називаємо незручні діляночки. По низовинах, це по огородах, що люди повіддавали. Тому заїхали, зараз через декілька годин ця ділянка буде змолочена. Ну, що хотілося б вам показати в цьому відео, це відповісти на одне питання. Чи висипається соя від Олександра Луценка, чи не висипається, розтріскуються боби, чи не розтріскуються. Ну, я завжди говорив, є різні сої. Є сої, які розтріскуються, є сої, які не розтріскуються. Називати цю сою Аполло не буду, тому що ви писали, що соя Аполло цвіте білим, оригінатор там пише зовсім другі показники по ній. Тому буду називати її соя від Олександра Луценка. Там хтось писав, що більш похожа на сенсор. Ну, я не знаю, чесно, <laughs> тому від Олександра Луценка. І от сьогодні ми відповімо, сипеться чи не сипеться ця соя. Гляньте, я зайду на свою діляночку, тут одинакові умови. Покажу вам поле, покажу, що можете приблизити, подивитися, що розтрісканих бобиків тут немає. Ну, можемо вирвати зернинку ж, як завжди, подивитися, що тут за соя. А соя доволі, ви знаєте, непогана і не зелена. Ще раз десь вирвемо. Та давайте десь тут вирвемо, глянемо, що тут. Ні, соя, дивіться, не зелена. Хоча на тих прозелень була у нас. І ось такий стан поля. Повністю. До речі, там була сосанка, то ми з нею поборолись. Поборолись раундапом. І ось просто поруч покажу сою, яка висипається. Гляньте, біле поле. Я навіть не буду заходити, щоб ви не писали, що ходить по чужих полях, щось там дивиться. Ось одинакові умови. Соя, яка не сипеться від Луценка, соя, не знаю назву, не буду прив'язуватися до поля, ні господаря. Просто покажу. Гляньте, скільки розтрісканих бобів по полю. Поле практично все біле.
Так, ще раз приближу вам. Я думаю, вам достатньо видно, скільки розтрісканих бобиків, да? По полю. Дивіться, на поле не заходив, просто показав для прикладу. Щоб ви там не писали, що от розказував, показував, що не тріскається, а потім тріскається. Да, на одному полі така проблемка була, ну це поодинокі. Ну, для нас це вже траур. Да, стільки років я вже сію, і вже 20 років, і тут перший рік, коли вона розпочала тріскатися. Для мене це був шок. І один, два, три бобика на полі розтріскатися, це для мене втрата. Тому ще раз переконуюсь в тому, що цю сою сіяти можна. Соя стійка до розтріскування. І ось, будь ласка, соя, яка не стійка до розтріскування. Можливо, б і вам всім порадив, знаєте, вчіться на чужих помилках, ну не на своїх. Тому треба підбирати такі сорти, які не розтріскуються. Я не кажу там купувати у мене, там раді Бога. До речі, багато ж пишуть, запитують в кожному відео за сімена. Ну, я сімена, знаєте, зроблю аналіз, відправлю на Полтаву. Ви пишете, а де ви робите аналіз? Аналіз робимо в Полтаві, в Анжели Павлівни. Зараз ми наберемо, буквально сьогодні, завтра наберемо, візьмемо образці по полях. У нас там 4 кучі, ми розділили. 400 гектар, по 100 гектар воно розділено. Сьогодні ось домолачуємо ці кусочки, беремо 4 аналізи, відправляємо. Якщо аналізи нормальні, то будемо ставити ОВС-ку, ну це ближче туди до Нового року. І можливо, якщо буде вам потрібно, я думаю, що напевно, що не дуже будуть вам потрібні семена в цьому році, слава Богу, сої насіяли, насіння вистачить на всіх. Ну, можливо, хтось зацікавиться, продамо. Ціна і все, то далі слідкуйте. Якість насіння, яке ми відберемо, показники, то далі покажемо відео. Ну, зараз скажу трошки пару слів по урожайності. Не сяду в машину. Сіли в машину, на дворі вітер, я думаю, краще з вами буде трошки поспілкуватися. Я буквально недовго пару слів про нашу врожайність. Ми вже змолотили більшу нашу половину сої, з 400 гектарів вже змолочено більше 300, тому ми висновки можемо зробити вже трошки по урожайності і зробити, до речі, розкажу вам розхід палива на комбайнах, який порадував. <laughs> Ну, знаєте, порадував це, звісно, за рахунок урожайності, але ще розхід палива дуже залежить це від ґрунту. Він зараз пересохший, комбайн не валиться, йому легко їхати по полю, маса нездорова, врожайність нездорова, то, звісно, і розхід палива. Ну, я зразу скажу, щоб потім вже не вертатися до витрат палива. Значить, 480 джондіровської жаткою 8,9 у нас вийшло.
570 Lexion CAT 10,5 і 508, це 9 мотором, бо ви іноді запитуєте, який кращий мотор, це 9, це 13 або Mercedes. Ну, Mercedes стоїть на 480-му, Mercedes це самі, на мій погляд, самі кращі мотори. Якщо купуєте комбайн, беріть з Мерседесом. Це 9 мотор, він слабший, це 13, це понятно. Ну, це 9 мотор, він проблемний. Там постійно треба, кожен рік ми 2-3 форсунки міняємо. Кожна форсунка в районі 1500 доларів. Плюс вызов майстра. Самі ви його не поміняєте, треба поставити нову форсунку купити. Не ставимо реставрацію, підключити комп'ютер, все там привести в порядок, щоб комбайн адекватно робив. Це 13-й мотор, мощний мотор. Ну, на 400, 580-му стоїть жатка 10,9. За рахунок жатки той розхід трошки більший. На 570-му жатка джондіровська 7,5. Ну так, трошки розказав вам по комбайнах, по жатках, по витрату палива і, звісно, про врожайність. Ну, те, що я бачу у нас тут в округі, врожайність у нас, можна сказати, <laughs> рекордна. Ну, нічого, це може громко сказано. Нормальна врожайність, тому що чую і один центнер, і до центнера, тому що в багатьох же ця проблема висипання. Саме головне, ще раз наголошую, це підібрати той сорт, який не висипається, який не розтріскується. І, знаєте, я б ще сказав, сорти, напевно, що і це і повпливає на врожайність, десь не ранні, ранні, десь середні, ранні, середні, пізні сорти в цьому році. Та в мене був, до речі, раніше пізній сорт, ну, врожайність в нього була, ну, якщо не на уровні ранньо-середнього, то навіть і худша, тому що не завжди ці сорти дотягували. У нас виходить, що опади на початку, на кінці весни, на початку літа, а під осінь завжди посуха. Тому пізні сорти не завжди в нас витягували гарний врожай. Бували такі роки, що пізні сорти вистрелювали, у них потенціал врожайності дуже хороший. Ну, це дуже за рідким виключенням. До речі, теж скажу, що, ну, багато ж людей телефонують, які брали сою на посів, сіяли. Непогана також врожайність. У нас в округі, де я можу порівняти зі своїми полями, теж от люди брали, сіяли мою сою, теж врожайність в районі там 18, 20, деякі поля там до 15. Ну, нормальна врожайність, в принципі. Ну, якщо в прошлому році була 40, 35, 30, то всіх практично, то і в цьому році ця соя стабільно дала такі от показники. І саме головне, витримала це розтріскування.
І далі зараз ми ось зараз комбайн молота, я його чекаю, з вами говорю. Зараз молота тут, а ми зараз поїдемо, я вам покажу. Можливо, сядемо в комбайн, проїдемося, покажемо. Там соя доволі непогано. Воно теж, там 6 гектар, воно низовина, біля ставочка. Там, я думаю, врожайності 20 і за 20, і до 25. То якщо показувати врожайність там, то можна, ну, показати. Ну, я показую десь середню свою врожайність. Я починаю показувати своїх худших полів, тих не найкращих полів. Показую ті проблеми розтріскування, якщо воно є, як ми з ним боремося, показую, як роблю там десикацію, чи на яких полях не роблю. Ну, звісно, десь десикація виправдана, десь не виправдана. До речі, опять же запитують, а як же там насіння після десикації? Ще раз повторюю, що десикація на якість насіння не впливає. Якщо впливає, то в кращу сторону. Прошлий рік, там, де ми робили десикацію, робили в Полтаві, в Анжели Павловні, в лабораторії, то там, де була проведена десикація, якість насіння була на порядок краще. Оце їду понад цим полем і знаєте, це чим далі їду, тим де стільки розтрісканого бобика. Навіть, мабуть, певно, більше, ніж там, де я вам показував. Бачите, поле прям біле. Тому не робіть таких помилок і не сійте сою, яка має таку можливість до розтріскування. Сійте такі сорти, які не розтріскуються. Ось ми з вами і під'їхали до цього поля. Ну, воно мені з самого початку подобалось. Ну, звісно, воно від низу. Бачите, тут вже ми зібрали. Посіяне воно по нулю. Тут була оранка, коли нам віддавали. Ми посіяли по оранку, а в цьому році посіяли по нулю. Що плануємо далі? Не знаю. Напевно, що посіємо по нулю, да й хай собі далі росте тут соя. Юрій Іванович пече. А що бризкали десикантом? Тому що, бачите, однизу вон ще навіть можна бачити зелень. Ну, я думаю, воно підсохло. Розтрісканого не бачу, як ви бачите, взагалі на полі бобиків. Ну, соя потужна. Соя потужна, тут нічого не скажеш. Що вам сказати? Якщо є волога, то є машина в нас стоїть, чекає. Напевно, що буде що возити. Якщо є волога, то є й соя. Зріз комбайна, втрат глянемо. Ну, які тут можуть бути втрати, коли соя не осипалася. І соя, як ви бачите, красива.
Подивимося, що тут у нас. Ну, така соя непогана. Та й ще й вилущити не можу. Ну ось, бачите, вилущив. Три зернини. Ну, соя, я вам скажу. Да, і чим дужче донизу, тим ще потужніше, да? Ну, зараз, напевно, сядемо в комбайн, проїдемося з Юрієм Івановичем, покажемо її з комбайна, як сипе в бункері, запитаємо Юрія Івановича, чи як по порівнянню з тими полями, що він молотив, краще чи не краще. Ну, тут, думаю, врожай точно буде на цій сої. Ну, все залежить від вологи. Ой, пустіть. Ще в цьому році, останній раз, Петя, покажу, як молотимо сою, тому що вже, мабуть, показувати більш не буду. Юр, ну тут должна сипати, да?
Десь. Хто знає?
Ні, ну тут я і раніше приїжджав, вона така стояла. І насінина хороша. Ну і бункер, дивлюсь, краще.
Під не дуже, а там нижче. Чим нижче, тим.
Ну да, донизу там понятно, що може і всі 40 буде сипати. Ну, понятне діло, що волога — це рішаючий фактор.
Кажу Вові, сходи, меду он витягни рамку, не хоче.
<laughs> Да, до речі, там пасіка є. Вон, бачите, вулики стоять. Та там же відеокамера в чоловіка стоїть. Зараз, бачите, всі модні стали.
Та я ж думаю, як оставити тут пасіку без наблюдення.
Відеокамера. Та Юр, ну зараз і лізти то особо, знаєш, не до того людям, я так думаю.
Вона знаходиться на ній.
Ну, согласен, що. Ні, ну маса є, в жатку йде нормально. Не, а там, де бризкали, вже підсохла, ти там вже молотив уже кусок. Чи таке ще зелене кидає, да?
Та ну як, да, зеленкувати.
Ну, воно й кидати, а що вже ждати?
І що, ця почне, ну, ця вже суха, а та буде сира, то отдельно їхати.
Та нічого, воно змішається, в кучі підсохне. Ми там вовка висипе, воно день-два полеже і піде в общу кучу. Там воно.
Да, вже серіал почнеться соняшник, правильно? Соя. Та ні, ще там трошки та є. Там, де десикацію не робили у нас сої. Може, і робити не будемо, а може, завтра і зробимо та змолотимо її, та і все. Вона вже так, ти знаєш, доволі непогано там біля пасіки, біля нашої вже просохла. Та ні, ну видно, що соя йде. Я думаю, бункер по шнекові як сипеться, то видно. А це в бункері перший бункер, чи ти вже висипався?
І висипав.
Це ж ти бункер вже висипав, так? Да?
Ну, не повен.
Процентів 70?
Не сработало, ну вже, мабуть, було почти.
О, ну і зараз буде ще процентів 70.
Бо воно під уклоном комбайн накачає і так спина болить.
Ну тут же, по-моєму, 6 гектар. Скільки тебе вже на цьому полі вибило?
А я не дивлюсь.
А, не засікав?
Та там записано.
А, та хай. По-моєму, 6 гектар оце тут кусок. Якщо я не помиляюсь. Треба було удочку брати, чуєш, зразу на рибалка.
А тут охрана плаває.
Так, бог, що тобі та охрана, що?
Біліють, попливли.
А, побачили, що комбайн молоде, думає, наш помощник комбайнера вже удочку закинув, да?
Якраз один за. От. Ну вони там щось витягували, либо сіточка стоїть, ну щось вони там медленно плавали.
А. Так, ну ще ж, розтрісканого ж нема на цьому полі, да, абсолютно.
Не бачу. Хоч і воно проти сонця, не бачу.
Ні, нема, на цих полях я під'їжджав, нема ніде. Ото саме біля олійника там трохи було і більш так, слава Богу. Ну вони ж, дивись, Юр, зробили десикацію там. Зараз я ближче покажу. Я вже показував це поле. Ну воно заросше бур'яном, і люди зробили десикацію по зеленій сої дуже рано. Ну, напевно, і за те, що бур'ян. І вже якби їм чекати не було куди. Бур'ян сохне, а соя, бач, бідолашна ще й тримається, видать, дуже-дуже рано зробили. А це плесо було, так? Да?
Да. А потім його як спустили, заросло і все.
А, воно заросло і вже.
І тепер, пожалуйста.
Це отут ще вода була, туди то менше вже річка.
Це те рибі роздолля, правильно. Та ну воно там трошки русло, якби трошки он йде он туди.
Ну, то вже так. Русло було, я ж кажу, це отам. Це Іван жив, а то, да.
До Нестеренка, да?
А то Толік ото приїжджав, то Богодухова бабка жила. Так для нього переход був на ту сторону. І розказувала бабка, що тут як війна була, як пройшли, собирали оружие, то все, і там глибоке місце якраз туди.
А, топили, да?
Там його, да. Там його в болото, де хто його там шукав, воно там і досі лежить.
Хтось шукав. Ага.
Ніхто його не шукав.
А зараз оружие цього вже хватить, що про те вже думати, да?
Да.
Аби собирав.
Потім оце ж Лариска живе. І турбаза в лісі була.
А, була, була. Це партійна, партійці туди їздили.
Да. І на болоті там нижче теж колодязь був. Туди теж скидали.
Так, ну соя. Жатку йде така. Ще бункері наб'єш, да, Юр?
Да, бункер ні, а 70, наверное, да.
А скільки це 70? Тонн 5?
6 тонн.
А, 6.
Да, 6 тонн.
Ну, я так бачу, казав, десь до 25. Дві це закону тут буде, а то ж і до 25, я думаю, должно. Ну, та соя видно по ній. Добре. Ну, волога. Аби один хоча б дощик і все було. З цієї сторони ще покажу вам сусідське поле. Бачите, заходити не буду з комбайна. То скажуть, опять ходить по сусідських полях, щось показує. Ну, тож подивіться. Що таке невчасно внесений Roundup Max. Тут навіть ось сосенка, тут же було все в сосенки, вон же її видно. Ну, попалили раундапом. Вон залишки її. Так, доїхали до краю, випускай мене.
Показую вам, бачите, скільки ми туди-сюди у нас сої.
Ось пеньки
Все. А, ну да, це треба його поприбирати і глибоко розпушувачем пройти. Все, дякую. Прокатав вас на комбайні. Юрій Іванович далі молоте нашу сою. А вам всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити нам вподобайки, підписуватися і слідкувати за нашим каналом. Відпочивайте, а ми далі працюємо.